Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Сьогодні у п'ятому поверсі ви побачите фантастичну сантехніку родом з Японії. Майбутнє вже надто близько. Рецепт паски та як з ним впоралися і дорослі, і малі. Чому не кожен посуд можна мити у посудомийці? Та що можуть створити Дмитро 1 та Дмитро 2 із сантехнічних деталей? Все це у п'ятому поверсі за мить. Всім привіт, це програма «П'ятий поверх». Ми, як завжди, о цій порі до ваших послуг.
Час летить невпинно, здавалося, ще вчора бачилися, а вже промайнув тиждень. Ще вчора святкували Масляну, а вже вербна неділя.
І я хочу зауважити, що цей тиждень дуже важливий для всіх, адже і православні, і католики готуються святкувати Святу Пасху. І я хочу зауважити, що цього року вона припадає на один день, тобто і православні, і католики будуть святкувати разом один день.
І, звісно, цього тижня існує багато традицій, як церковних, так і народних. І у нашій програмі сьогодні ми вирішили долучитися до деяких з них.
Так, ми розкажемо про багато нюансів, але тільки після першого нашого сюжету.
У гарної господині до ладу у кожному куточку в оселі, особливо на кухні. Утім, слід бути уважнішими до столового посуду.
Посуда не только посуда для микроволновки, а любая посуда должна быть такая, которая не повредит организм. Когда мы покупаем некачественную там китайскую посуду, которая бог знает с какими анилиновыми красителями, и мы видим более того, что продукты питания окрашиваются от этого. Но очевидно, что это не нужно пускать в наш организм. Эти токсические для центральной нервной системы вещества будут попадать и будут медленно разрушать центральную нервную систему, нарушать ее функции до разнообразных заболеваний желудочно-кишечного тракта, что совершенно очевидно.
Виявляється, за вашими тарілками, чашками та салатницями також потрібно доглядати правильно. Так, керамічний, порцеляновий та скляний посуд не завжди можна мити з використанням рідких миючих засобів, порошків і паст. Слід запам'ятати, що порцеляновий і фаянсовий посуд не можна мити гарячою водою з використанням миючих засобів, оскільки покриття глазурі може стертися. Підійде ледь тепла і прохолодна вода. Деякі господині рекомендують використовувати господарське мило. Після того, як я промиваю чайник із лимонною кислотою, я не виливаю цю воду, а наливаю у чашки. І так залишаю десь на 20-30 хвилин. Після цього їх просто промиваю під водою, і насправді воно дуже класно їх відмиває.
Не залишайте порцелянові вироби у воді надовго. Від цього на емалі можуть з'явитися тріщини. А от скляний посуд буде блищати, якщо прополоснути його водою з додаванням оцту і солі. Потім слід прополоскати чистою водою. Чи на всіх сервізах на посуді позначається те, що його можна мити у посудомийці?
Нет, не на всех. Просто вы будете уже, когда выбирать, будете смотреть, если есть какое-то деколь покрытие металлическое, там золото или серебро, это нельзя посудомоечную машину. Хотя есть варианты, которые можно. Вот у нас из практики чешские сервизы наши покупатели моют.
Угу. І воно нормально зберігається, не пропадає.
И оно, да, оно держится хорошо. Есть еще некоторые сервизы, которые это все скрывают под глазурью, тогда можно и посудомоечную машину, и микроволновую печь. Если нет значков, то обязательно надо спросить у продавца-консультанта, потому что продавец-консультант лучше всего ориентируется и подскажет.
Якщо у вас є мікрохвильова піч, то нагадаю, не кожен посуд підійде для розігріву у мікрохвильовці.
Вот две тарелочки, вот смотрите, вот разница. Вот если это имеет покрытие металлическое серебро или золото, ее нельзя в микроволновую печь. Эту можно. Но в посудомоечной машине эту можно мыть. Оно не стирается.
Окрему увагу слід звернути на глиняний посуд, він придатний лише для приготування страв в духовці. На вогонь або електроконфорки такий посуд краще не ставити. Від різкого перепаду температури через нерівномірний розподіл тепла посуд може зіпсуватися, наприклад, тріснути. Мити такий посуд також слід у теплій води. Ці нескладні маніпуляції дозволять зберегти ваш посуд не просто чистим, а завжди новим. Тож тепер ви знаєте, як правильно чистити посуд, ну а ми лише нагадаємо про чистий четвер.
До речі, перед кожним великим церковним святом необхідно чистити свою квартиру, а у чистий четвер то взагалі необхідно робити генеральне прибирання.
Так, цього дня краще позбутися усього непотрібного, старого, те, що довго...
Ти, до речі, знаєш, як правильно сортувати речі? Кажуть, що якщо впродовж 12 місяців не користуватися річчю, то місце їй у смітнику або, як радять, віддати її необхідно малозабезпеченим людям.
Але віддавати краще не у чистий четвер, принаймні так говориться у прикметах. І взагалі у чистий четвер не потрібно нікому нічого давати.
Ну і окрім чистоти духовної та квартирної, у чистий четвер необхідно пекти паски. І, можливо, наш наступний сюжет комусь стане у нагоді.
Виявляється, на Пасху, на святковий стіл у різних країнах готують різну випічку. Приміром, у Румунії замість Паски печуть бабель, великодню бабу, а от в Італії печуть великодній пиріг коломбу з дріжджового тіста в формі голуба. Ну а ми вирішили приготувати Пасху за класичним українським рецептом, адже, виявляється, він є одним з найскладніших у світі. Ми недосвідчені на кухні, і сьогодні нам буде допомагати Валерій.
Дякуємо вам. І паски треба пекти разом усією сім'єю, і ми викликали собі помічників. Вставайте.
Давайте.
Це і племінники, діти, племінники, хресники, похресники.
І так далі.
Так. Тож, ми маємо інгредієнти, так? І з чого треба починати сам процес?
Приготування паски потрібно починати з опари, тому що паска, вона дуже солодка, дуже здобна, тісто важке і просто дріжджі не зможуть підняти його. Для цього ми використовуємо молоко, цукор, дріжджі самі і борошно.
Для нашої опари знадобиться тепле молоко 36-40 градусів.
20, 30, стоп! 55.
155.
Це не страшно.
Далі додаємо цукор 50 грамів, це 4-5 столових ложок. Борошно і найголовніше дріжджі. Правильні дріжджі – це вже половина успіху. Нам потрібні живі, схожі на пластилін. Ретельно перемішуємо інгредієнти до однорідної маси. Опару ставимо у тепле місце на 15-20 хвилин.
Поки у нас опара піднімається, ми готуємо інші компоненти. 600 грам муки.
Далі додаємо цукор. Ми робимо не надто солодку паску, тому цукру насипаємо небагато, але ви вирішуєте на власний смак. Далі дрібку солі, перемішуємо все. Слід запам'ятати, що всі продукти мають бути теплими, а не щойно з холодильника. Так тісто вийде м'яким та пухнастим. А що найголовніше у приготуванні паски?
Гарний настрій.
Гарний настрій. Оце тоді нормально.
Без настрою її не можна робити, вона не вийде ніколи.
А у вас гарний настрій?
Вже да.
Так, далі що ми робимо? Сюди знову ставимо чи ні?
Так. Да.
Так.
Добавляємо яйце і сметану.
Для начинки ми обрали родзинки, щоб вони були м'якими, замочуємо, 10 хвилин буде достатньо. Також для смаку натремо лимонної цедри.
Це вже наша готова опара. На.
Опару з тістом перемішуємо. Якщо у вас є спеціальна машина для тіста, як у нас, то це дуже легко. Але бабусі тісто перемішували руками і промовляли на здоров'я, на вдачу, на щасливе життя. В процесі перемішування додаємо 150 грамів масла. Далі готове тісто ставимо у тепле місце для бродіння. Коли маса збільшиться удвічі, знову перемішуємо і даємо тісто піднятися ще раз. Нелегка це справа, скажу я вам.
Наше тісто підійшло. Два рази воно у нас побродило. Тепер ми додаємо ізюм. Ставимо під машинку і додаємо ізюм. Давай, закидай його туди потрошки. Можеш усе зразу. Також можна додавати цукати, все що завгодно. Можна засахарені цукати помаранча. Тепер ми його ділимо на кусочки, ділити його на кусочки.
Нам потрібні ваги?
Тісто повинно бути не більше половини форми.
Не більше половини потрібно сюди тіста.
Формочки готові, тепер ми їх ставимо в тепле місце десь на 60-90 хвилин.
А вони мають ще постояти у теплому місці, піднятися, і лише тоді ми потім, да, вже до пательні ставимо.
Піднятись. Да. Коли воно вже буде виглядати з формочки, появиться верхушка, тоді ми його вже ставимо у піч.
До пательні. Ось такий вигляд мають наші паски щойно з печі. Далі прикраси. Ми зробили білковий крем, а ви можете покрити верхівку тим, що полюбляєте найбільше.
Ось такі вийшли у нас цікаві, гарнесенькі і смачні, сподіваємось, пасочки. Смачної вам паски.
От іноді думаю, що сучасним дітям, окрім гаджетів, нічого не потрібно. Але ні, все ж таки, як і завжди, кілька годин, проведених із дорослими, це найкраще для них.
До речі, у чистий четвер також прийнято фарбувати крашанки. І зараз багато різних пропозицій та нюансів, як це можна зробити вдома.
І дедалі частіше люди відмовляються від штучних барвників і переходять на натуральні. От у моїй родині все життя фарбували яйця у лушпинні цибулі.
Ну, ми цього разу вирішили поекспериментувати з лайфхаками і пропозиціями з інтернету, тому взяли червонокачану капусту, куркуму жовтого кольору, каркаде, волоські горіхи і...
І вийшло очікування і реальність. Волоські горіхи взагалі не радимо, вийшло якесь таке звичайне коричневе яйце.
Угу.
Найбільше вразило приємно – це куркума, такі жовті яскраві святкові яйця. Червона качана капуста дала блакитний, ледь блакитний колір. Ну, а червоний чай каркаде, ми очікували червоні яйця, а вони вийшли якісь, ну, чесно кажучи, такі темно-сині.
Каркаде. Якщо хтось хоче все ж таки досягнути червоного кольору, нехай експериментує і робить це із буряком. Тож на Пасху прийнято дарувати рідним та близьким кошики із пасками, крашенками та писанками. А якщо ви хочете зробити якийсь незвичний подарунок, і не обов'язково на Пасху, можливо, наш наступний сюжет стане комусь у нагоді. За іронією долі, з легкої руки нашого редактора, моїй дружині Марії, часто дістаються більш чоловічі теми. Наприклад, кілька місяців тому вона разом з дизайнером-винахідником робила лампи з сантехнічних кранів. Але ця тема така цікава та оригінальна, що я сам знову розшукав того дизайнера і вирішив по-чоловічому підійти до справи. Сьогодні ми в гостях у Дмитра Кравчука, людини, дизайнера різних класних інтер'єрних приспособ, які виготовляються із сантехнічних виробів. Так?
Так.
Швиденько нагадаємо, що ось такі, наприклад, цікаві інтер'єрні дизайнерські лампи ми виготовляємо. Так? Як це зробити швиденько, розкажіть нам.
Так, да. Всі буквально запчасті можна купити в будь-якому сантехнічному магазині, на базарі сантехнічному, поэтому з запчастями проблем ніяких немає.
Таким чином, з сантехнічного начиння можна зробити нову лампу. Загалом на невеликий світильник потрібно близько 60 елементів. Можна сфотографувати, як оце, наприклад, виглядає у вас, чи десь в інтернеті побачити, прийти В якийсь будівельний магазин і сказати: так, друже, дай мені отакий кран, отакі муфти, отакі якісь там запорні штуки.
Так.
В принципі, це все зрозуміло. Я лише не розумію, як оце лампочки вставляти і різні дроти.
Так, от така от лампа, світлодіодна лампа сучасна, на яку дають виробники по 3-5 років гарантії.
Економічно.
Да, отакий патрончик, він безпечний для дітей.
А, тобто фіксується спочатку патрончик, а вже до нього воно вставляється просто.
Да.
Ага.
От, безпечний для дітей, пальчик ніхто не всуне.
І далі вже просто. Напередодні пасхальних та травневих свят дизайнер Дмитро винайшов дуже актуальний пристрій. Зі свого чоловічого боку я подумав, що це змішувач для коктейлів, але насправді йому можна знайти відповідне застосування і на кухні. Сьогодні якийсь новий елемент і девайс, да, про що ми сьогодні будемо говорити?
Да, хочемо показати такий цікавий девайс. Ось так він виглядає. Сюди можна ставити будь-яку рідину, бутилки з будь-якою рідиною, з соком, з напоями, навіть пляшку з олією.
Навіть пляшку з олією. Хто любить такі стильні, класні речі на кухні також, от, будь ласка, розкажіть, як це все може робитися.
Ми повинні розуміти, що все должно бути виготовлено із латунного металу. Обичний чорний метал, він з часом почне бути корозія. Основа може бути яка. Я використовую такі от платформи, ми їх називаємо. А можемо використовувати, ви можете використати обичний дерев'яну якусь основу, дерев'яний якийсь брусок. Всі з'єднання до того місця, де вже буде сама рідина, ми можемо з'єднувати, не треба нічим герметизувати. І ми повинні, значить, відсікти, щоб туди не попадала рідина.
Для цього можна використати звичайний корок з-під вина. Зробивши основу, можна приступати до трубки, по якій йтиме рідина. Тут вже дуже важливо робити все герметично.
Використовуємо для цього сучасний засіб, який називається жидкий фум.
Цим засобом ретельно змащуємо різьбу на наших деталях та залишаємо на 12 годин, поки воно застигне. Це збільшує довговічність виробу. На кінець ставимо муфту діаметром 1 дюйм, адже це відповідає горличку будь-якої пляшки.
Ми не будемо чекати 12 годин, поки це все застине.
Поки все застигне.
Ми приготували таку ж саму модельку, вже вона в готовому віді, все у нас тут, як бачите, застило. Ми поставили такий от маховичок, його можна в будь-який колір покрасити.
На кінець в звичайному магазині потрібно купити дозатор і пристрій готовий. Пасха – одне з найулюбленіших свят дітей по всьому світу, особливо католицькому.
І їх можна зрозуміти, адже саме на Пасху діти отримують багато солодощів, багато шоколаду, шоколадних яєць.
А ще існує такий персонаж, як пасхальний кролик. Він, до речі, стає дуже популярним і у нас.
І він прийшов, я так думаю, з Америки.
Ні, перше згадування про нього датовано 1682 роком з Німеччини. Якийсь там німецький ботанік про це нам розповів.
Тож обов'язково на Пасху привітайте дітей солодощами, шоколадними яйцями або ж такими от, наприклад, наборами на пасхальну тематику.
Так, і, до речі, наш наступний сюжет теоретично не можна віднести до пасхальної тематики, але він нас точно здивував. І точно впевнені, що і вам він сподобається. Моя знайома, що вже третій рік поспіль робить ремонт, нарікає на брак розумних сантехніків, але в наш час сама сантехніка стає розумною. Майбутнє, яке ми звикли бачити десь у кіно, насправді набагато ближче, ніж ми собі думаємо. А деякі технології навіть ближче до тіл, так би мовити. О, тепленько. У 21 столітті навіть такий звичний предмет, як унітаз, стає схожим на космічний човен зі старого кіно.
Он реагирует на вас. Здесь есть автоматические функции. Это функция автоматического подъема крышки, мини-подсветка.
А тобто, коли підходить людина, він автоматично
Открывается, да, и сразу вот срабатывает эта подсветка.
Гігієнічність такого унітазу в рази вища, адже руками нічого не потрібно натискати. Розумний прилад все зробить для вас. А крім того, сам злив продумано таким чином, щоб забезпечити максимальне очищення поверхні.
Функция торнадо флеш называется, то есть омывание, вот торнадо, смысл торнадо.
Ну, воно виглядає так.
Он закручивает, да, закручивает воду, и она смывает полностью, омывая все стенки. Затем здесь керамика, не просто керамика стандартная, да, которая пористая. Здесь керамика, она уже в момент запекания, там добавляется вещество Сефионтек, которое заполняет поры, и вот эти поры делают идеально гладкую поверхность.
Крім того, прилад оснащено функцією біде, феном та масажером. Однак вони спрацюють лише при відповідному навантаженні на сидіння, яке, до речі, автоматично підігрівається.
После использования она задвигается и омывается еще раз. Плюс там используется материал, который самоочищается. И то есть форсунка, она в принципе с антибактериальным покрытием, так назовем его. Когда вы им не пользуетесь, он уходит в эконом-режим.
А футуристичні ванни зроблені з такого матеріалу, що запобігають утворенню нальоту чи осаду. Продовжуйте нас дивувати. Я оце помітив, що ця ванна, і тут якийсь дивний матеріал.
Она произведена на основе эпоксидной смолы. Это не просто пластик, это как искусственный камень. Он по прочности ничем не уступает камню. Плюс он устойчивый к химическим веществам.
Змішувач для такої ванної також незвичайний, а електронний.
Здесь идет целая панель управления, плюс в нем встроенный датчик. Когда наполняется вода, он реагирует и сам отключается. То есть это не просто смеситель. Еще, если падает давление в системе, он подсасывает воздух и наполняет напор воды воздухом. И, соответственно, вы этого не видите.
Рукомийник майбутнього оснащено змішувачем з термостатом.
С помощью данной кнопки, да, вы можете регулировать температуру воды. То есть от холодной до горячей.
Футуристична душова кабінка здатна замінити цілий спа-салон, адже тут є навіть функція ароматерапії.
Знаєте, завжди мріяла про великий душ вдома, але коли побачила ось таку спа-зону, яка може бути у вас в квартирі чи в будинку, у мене тепер зовсім інші бажання.
Головне у такій сантехніці – турбота. Тож, поки ми чекаємо на появу подібних речей у кожній квартирі, можемо проявити звичайну людську турботу про наших близьких, адже це не потребує особливого оснащення. Це програма «П'ятий поверх» і за тиждень Великдень.
А сьогодні вербна неділя, і сьогодні ви мали зранку посвятити у церкві вербове гілля.
Верба вважається чудодійною, її довго зберігають вдома після служби, також після церковної служби. Деякі вважають за доцільне з'їсти пару котиків, аби горло не боліло.
Ну а ще цього дня кажуть, не я б'ю, а верба б'є.
Це була програма «П'ятий поверх». Зустрінемось з вами рівно за тиждень на цьому ж самому місці.
Неймовірне можливо. 19 липня. НСК Олімпійський. Депеш Мод.
Спонсор показу.